Бельгійська поліція затримала двох людей, що планували теракти у штаб-квартирі Європейської комісії в Брюсселі. Підозрювані побували в Сирії і, ймовірно, пов'язані з організацією «Ісламська держава». Правоохоронці не повідомили додаткових деталей, аби, за їхніми словами, не лякати мешканців. Разом з тим, ЗМІ з сусідніх Нідерландів з'ясували, що затримані мешкали у Гаазі. Теракт, який вони планували, міг бути схожий на стрілянину в Єврейському музеї в Брюсселі в травні цього року.
Dat bewijst genoeg.
Це є достатнім доказом того, що після атаки, яка сталася в Брюсселі, ті європейці, які зараз в Сирії, 4-5 тисяч людей, завдяки шенгенській зоні стали прямою загрозою громадській безпеці.
24 травня людина відкрила вогонь з автоматичної зброї по відвідувачах Єврейського музею в Брюсселі. Троє людей загинули на місці. За підозрою скоєння злочину затримали француза алжирського походження Мехді Немуша. Розслідування стрілянини триває. З'ясували, що підозрюваний більше року провів у Сирії.